Потім поряд в нас Milk and Honey, дуже гарний сорт, дуже міцний. Я, до речі, знімала невеличкий шорт. В моєї замовниці є більш дорослий кущик. Я вам навіть додам відео того кущу, бо він дуже гарний. У мене тут трошечки-трошечки щось, він підпікся на сонечку, бо в нас липень в цьому році, ну, в принципі, мені подобається, дуже або спекотно, або йдуть дощі. Тобто в гортензії більш-менш себе почувають непогано. Тож, ідемо далі з цією стороною. З цього боку ще раз вам показую Pink and Rose і Summer Love. Тут декілька в мене війгел. Це монет, дуже гарна війгелка, але чомусь вони в мене трошечки хлорозять. Я вже працюю над цим питаннячком, але от навіть ця вейгела, вона навіть гарна за рахунок свого листячка.